Uh, United States
Я служив сержантом у Південній Кореї на кордоні з Північною Кореєю. Я спостерігав за ситуацією на кордоні, тому ситуація в Україні мені видається схожою.
War, nothing. Maybe this war is in Russia, Ukraine war, change Korea and North Korea war.
Ймовірно, що російсько-українська війна змінить ситуацію між Північною та Південною Кореями.
Maybe one point, maybe Ukraine
Якщо українська розвідка, військові зацікавлені зробити якесь відео для північнокорейських солдатів, варто зауважити, що для них символ ситості не хліб.
Korean people is white collar food, but actually Ukraine, everything now exciting.
З Північної Кореї неможливо виїхати, а зараз у цих людей з'явилася ця можливість.
North Korea is
Це Бьонг-Хун Лі. Йому п'ятдесят вісім років, він із Сеула. У вісімдесятих роках Лі служив у корпусі морської піхоти Республіки Корея. З початком повномасштабної російсько-української війни долучився до лав української армії. Під час атаки дронами камікадзе зазнав поранення і після чотирнадцяти годин з турнікетом втратив руку. Нині чекає на протезування і думає про те, як далі допомагати Україні. Чому ви пішли воювати за Україну? Ви відслужили в своїй країні. Для чого вам ця війна?
in Korea or, or Republic of Korea is Marine. This is very strong is the U S Marine same system.
Я служив у морській піхоті Південної Кореї. Це сильний рід військ. Система дуже схожа на те, що є у США.
Yeah, this is my military time is in Korea.
Це я під час служби, молоді часи, а це мій татусь.
My daddy, it's my daddy. Yeah, yeah. My young <laughs> time, yeah. COVID, so many change my life.
З ковідом у моєму житті сталося багато змін.
Many countries, over country, I traveling. I just make a short uh, T V program.
Я подорожував, відвідав майже п'ятдесят країн, знімав відео і робив телевізійні програми.
I like traveling to so many countries.
Мені подобалося відвідувати низку країн, коли закінчилася пандемія.
Uh, COVID nineteen finished, I'm traveling in Thailand, Singapore, maybe, uh, U K, and French, uh, uh, Czech Republic.
Я був у Таїланді, Сінгапурі, Великій Британії, Франції, Чехії. І коли я був у Каннах, у Франції, відпочивав на яхті, у випуску новин побачив Україну.
And I'm just saying, stay in uh, I stay in Milan, in Milan time.
Президент Зеленський був в Італії, у Римі, в неділю. Потім ввечері я вмикаю телевізор, а він у Парижі на зустрічі.
I watch T V uh, Sunday morning.
Я був здивований, адже у Кореї, Китаї та Японії неділя не робочий день.
Uh, uh, Ukraine President Zelensky and summit and uh, Roma in Italy.
Я був вражений і почав досліджувати ситуацію в Україні. Я був здивований, що Україна опинилася в ситуації, у якій були корейці.
I'm very impressed uh, research maybe Ukraine.
Отож я поїхав до Чехії.
I, I'm just so many, I'm surprised the Ukraine situation.
Біля посольства України було так багато фото.
I'm not same thing, Korean people, they know maybe Ukraine situation.
Я був засмучений і вражений. Я сконтактував з посольствами Чехії та України і військовими.
Just love, they know. Maybe I'm uh, going to uh, Republic, Czech Republic Embassy and Ukraine Embassy outside and so many and photo.
Мені допомогли податися до Інтернаціонального легіону, і я почав служити в українській армії. Адже під час Корейської війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році так багато країн допомогли нам.
I'm very impressed. I'm very sad. I'm talking about uh, in nineteen fifteen Korean War, so many countries helped in Korea.
Чи бачите ви щось спільне в ситуації в Україні та між Південною та Північною Кореями?
In Korea War is the same thing.
У корейській війні було багато схожого.
Three years in nineteen fifty start, in nineteen fifty-three finish.
Три роки війни, що почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому закінчилася.
fifty-five, fifty-five January maybe, maybe I think maybe maybe same situation when when maybe lost land, maybe Ukraine maybe going to maybe later E U, not available NATO, I think so.
В Україні, я думаю, все закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, Україна втратить території, можливо, пізніше стане членом Європейського Союзу, але не НАТО. Можливо, Китай та США домовляться, і війна між Росією та Україною завершиться.
Ukraine join to E U, maybe maybe China is in uh, United States, maybe uh, is
Не завершиться, а зупиниться. Я служив сержантом у Південній Кореї на кордоні з Північною Кореєю.
Russia is
Я спостерігав за ситуацією на кордоні, тому ситуація в Україні мені видається схожою.
finish. War not finish, or stopping.
У Кореї війна зупинилася на майже сімдесят років, втім солдати Північної Кореї та Південної Кореї постійно слідкують за ситуацією.
Korea is in uh, now war stopping situation for seventy years. North Korea, South Korea soldier is a border every, every time watching situation. I think maybe Donetsk, Bakhmut, maybe is a uh, maybe inside border, maybe official Korean help to Ukraine war changes.
Мені здається, що Донецьк, Бахмут, східна частина України можуть опинитися за межею кордону. Можливо, якби влада Південної Кореї допомогла, то ситуація на фронті би змінилася, а ще ймовірно, що російсько-українська війна змінить ситуацію між Північною та Південною Кореями.
But actually, maybe this war is a Russia, Ukraine war change and Korea is North Korea war.
Що ви відчули, коли прочитали в новинах про те, що північнокорейські солдати будуть брати участь у цій війні?
You know, North Korea, South Korea is in uh, same people.
Ви знаєте, люди і у Північній, і у Південній Кореї однакові.
Is in, you know, South Korea, so many bright.
Дивіться, Південна Корея все світиться, у Північній Кореї зі світлом лише Пхеньян.
North Korea just only Pyongyang is bright. North Korea just watching maybe one month, maybe five months go to jail.
У Північній Кореї можуть засудити до тюремного ув'язнення та навіть до смертної кари через перегляд фільму чи прослуховування південнокорейської поп-музики.
Maybe two time, maybe watching, maybe maybe kid music. Just watch Korean movie and K-pop music.
На вашу думку, північнокорейські солдати, чи мали вони вибір йти їм брати участь в цій війні чи не брати?
Everybody, they thinking, uh, I live in very happy country.
У Північній Кореї всі думають, що живуть у дуже щасливій країні.
They don't know outside situation.
Вони не знають ситуації за її межами.
North Korea is no internet, everything closed.
У Північній Кореї немає інтернету, все закрито.
One point, maybe Ukraine intelligence make a video, maybe, maybe food, food, maybe good sleeping.
Якщо українська розвідка, військові зацікавлені зробити якесь відео для північнокорейських солдатів зі смачною їжею про гарний сон, тоді варто зауважити, що для них символ ситості не хліб, його не люблять, а білий рис.
But actually, Korean people is white rice eating, but actually, uh, Ukraine intelligence make and uh, they have make a service and bread. You know, Korean people don't like bread.
Корейці їдять рис зранку, в обід та ввечері. Чому це важливо?
Korean people, one day maybe in the morning is a uh, afternoon, evening, every time white rice.
Їжа важлива для таких відео, адже солдати Північної Кореї дуже голодні.
You know, you know, maybe Ukraine, maybe military soldier maybe, maybe we service and white, uh, white, they maybe surprise them.
У них немає грошей, тому вони, може, заробляють гроші в Росії, але вісімдесят відсотків заробленого віддають уряду Північної Кореї, лише двадцять відсотків залишають собі.
Maybe North Korea soldier very hungry.
двісті доларів – це дуже великі гроші для північно-корейського солдата.
They don't have money. Maybe they just in North Korea for one month, two dollar only, two dollar only.
У Північній Кореї за один місяць заробляють, може, два долари або навіть менше. Тому, можливо, північно-корейські солдати, які приїжджають до Росії, дуже щасливі, захоплені тим, що багато заробляють, стають мало не героями, не розуміючи при цьому майбутньої ситуації.
You know, so many money. Maybe North Korea soldier coming, maybe Russia, they very happy, exciting. Ah, lot of make money, I make a hero. Maybe they just, they just, they don't know future situation.
Можливо, вони загинуть або отримають поранення.
Everything now exciting. Maybe North Korea is maybe uh, going to outside not available.
Всі зараз у захваті, з Північної Кореї неможливо виїхати, а зараз у цих людей з'явилася ця можливість, їм, вочевидь, видали нову російську уніформу, може, їм дають гарно поспати, може, будинок, їжу хорошу, тож усі щасливі.
Maybe they now maybe new Russian uniform, maybe good sleeping, maybe, maybe Maybe, maybe good food, everything very happy now.
Вони не знають, що таке свобода. Вони з комуністичної країни, вони нічого не знають.
They don't know freedom. They just send communist, they just close country. They don't know everything.
Що може зруйнувати пропаганду в Північній Кореї?
I think North Korea soldier, very young man, very seventeen years, eighteen years, going to military, almost ten years working in military.
Північнокорейські солдати – це дуже молоді чоловіки. Вони потрапляють до армії у сімнадцять-вісімнадцять років і майже десять років служать там.
Right now is a uh, stay in uh, Russia is a North Korea soldier, very and strong special force.
Це дуже сильні спеціальні війська. Молоді люди готові до зміни думок, поглядів.
They just say, uh, young people, they just say change mind available.
Може, у новому світі з інтернетом, з доступом до поп-музики, трансляції щось зміниться, адже у Північній Кореї дуже сонна музика і багато пропаганди.
New world, internet, uh, new music, K-pop music, have a chance. They just maybe, they just open eye, they just hear, maybe ear, they change mind available.
Там у них немає шансів відкрити очі.
Ви заплатили величезну ціну, ви брали участь у російсько-українській війні і втратили руку. Які ваші емоції з приводу цього? Чи ви не шкодуєте?
July seventh, seven July and Sunday afternoon, I don't think that's before, you know, I'm very strong.
Це сталося сьомого липня в неділю в обід. Я й не думав до того, що я настільки сильний, я не загинув на місці.
I didn't die and die available. P M, the before is killed and so many and Russian drone attack, uh, kamikaze drone.
О четвертій дня Росія атакувала нас дронами. Безпілотників камікадзе було дуже багато. Я отримав поранення і втратив руку. Я наклав турнікет і потрапив у госпіталь через чотирнадцять годин.
I'm just saying tourniquet and take off. Maybe I'm just come back maybe and hospital fourteen hours.
До того мене підтримували мої побратими протягом чотирнадцяти годин. Вони врятували моє життя.
Help to Ukraine soldier, my friend, and maybe um, and killed just in Colombian uh, fourteen hours.
Я міг би загинути на цій війні. На фронті так багато покинутих російських солдатів, їхніх тіл. Жахливо, але в Україні армійці своїх забирають.
Maybe my friend helped us right now, maybe some nice uh, uh, yeah, come back.
Я вражений. Дякую, друзі, що врятували мене. Відзначу свого товариша і командира Хасана, також побратимів Алекса та колумбійця Лінкольна.
And my commander is Asa, and Pastor is Alex.
Він мені допоміг, втративши ногу. Мені дуже шкода, друже.
I'm lost my uh, hand, but actually I'm happy.
Я втратив руку, але я насправді щасливий.
I'm no more actually alive.
Я переосмислив життя, і я хочу більше служити Україні.
For a new world. I want to change mind, maybe no more help to Ukraine, no more help to maybe blah blah, maybe available.
Зараз я живіший, ніж був до поранення.
Які у вас плани, чи лишатися в Україні, чи повертатися додому?
I'm study A I, I'm study Ukrainian language. I make um, uh, propaganda and in Russian side, North Korean soldier.
Я вчуся, вивчаю штучний інтелект і українську мову. Я розробляю пропаганду для північнокорейських солдатів, які на російському боці, щоб вони змінювали свою позицію і переходили на український бік.
They change mind and change come back to Ukrainian side available. I want to say,
Я просто хочу допомогти Україні.
this is my plan.
Я щасливий жити тут, працювати, я готовий до роботи.
Ukraine, I have so many working here. Yeah, I'm workaholic. Yeah, yeah.
Що би ви сказали північнокорейським солдатам, які вимушено беруть участь у російсько-українській війні?
어, 지금 러시아에 있는 북한 군인들은 아주 훌륭하신 분들이지만
Солдати з Північної Кореї, ви зараз у країні Кім Ір Сена, Кім Чен Іра і новій системі диктатури Кім Чен Ина.
북한 이외에 다른 나라가 어떤 곳인지 전혀 모르니까
А Північна Корея зовсім божевільна країна. Ви зрозумієте це з часом.
감사합니다.